Як потрапити в Царство Небесне?
Щоб потрапити в Царство Небесне, треба стати громадянином Царства Небесного вже на землі. А робиться це наступним чином. Перше, треба усвідомити, що людина є грішна. Не узагальнювати, ну всі грішники. Ні, я грішник, і Бог з гріхами нас не приймає. Другий момент. Людині треба очиститись від цих гріхів, і це називається покаяння. І кається людина повинна, ви думаєте там, ой, вибач, що я збрехав, Боже. Ні, людина кається в тому глобально, що вона взагалі не корилася йому і не підкорювала все своє життя Богові. Крок третій. Людина має зрозуміти, що саме Ісус Христос взяв на себе наші гріхи, і через нього можна отримати громадянство в Царстві Небесному. І пункт четвертий. Цю віру треба пронести, зберегти. І так Христос і сказав, хто хоче бути моїм учнем, нехай зречеться себе, візьме свій хрест і йде за мною.